День сповнений болю та сліз. У День Гідності та Свободи родинам загиблих чернігівських захисників вручили державні відзнаки, якими нагороджено їх синів, братів та батьків. І щоразу, дивлячись в очі сім'ям, які втратили найрідніших, це робити все складніше для військового командування і обласного керівництва.
Ви, як ніхто, відчули, що це не просто слова, свобода і гідність. Ви, як ніхто, відчули це ціною життя своїх рідних, своїх синів, своїх коханих, своїх батьків.
Протягом всієї війни є дуже багато людей, які, скажімо так, не стали на захист своєї держави. Ваші стали. Я хочу вам подякувати за них. Низький вам уклін.
Юрій Павлович та Людмила Вікторівна втратили на війні сина. Молодий офіцер Дмитро Бойправ змалку хотів стати військовим, як його батьки. Минулого року закінчив академію, а нещодавно йому довелося взяти на себе командування танковою ротою.
Почалась війна, їх відправили на оборону Чернігова. Обороняли Чернігів. Після того відправили в Черкаську область, потім Донбас, Запорізька область.
Він підірвався на міні восьмого травня.
На міні. Вони їздили на рекогносцировку в розвідку з командиром батальйону і всіми командирами рот. А ми, військовослужбовці, я його змалку забирав з собою на полігон. У нього було бажання.
Та батько теж танкіст.
Я теж танкіст, і я його вчив, чому, як кажуть, міг.
Загалом День Гідності та Свободи орденами за мужність та орденами Богдана Хмельницького посмертно нагороджено дев'ятнадцять чернігівських героїв. Щотижня Чернігівщина прощається з загиблими захисниками. Україна платить дуже високу ціну за розв'язану Росією війну.